В ефірі новини у студії дніпро ТВ Євген Коптів. Вітаю. Завершується оновлення трамвайного переїзду на перехресті вулиць Київської та Мерзленка. Нині там перебуває мій колега Артем Мороз. Артеме, на якому етапі роботи і чи скоро відновить роботу п'ятнадцятий трамвай, який тимчасово зупинили через ремонт? Будь ласка, розповідай.
Да, добрий день, привіт, Євгене. Саме так, я зараз знаходжусь на цій локації. Розпочали роботи саме для усунення аварійних ділянок по маршруту п'ятнадцятого трамваю. І насправді це дуже важливий маршрут, адже щодня ним користуються тисячі людей. Це чи не одна вітка, яка може з'єднати саме центральну частину міста з е, цим крилом. І тут насправді оновлення триває досить е, в хорошому темпі. Майстри збираються завершити вже до двадцять сьомого липня. І тут е, відбуваються також роботи стосовно по новій саме методиці. Вони ремонтують, на відміну від інших переїздів, буде використовуватися ще, ще широкосмугова технологія вкладання. І про це ми можемо поговорити з спікером, який до нас щойно приєднався, Нікіта Керенцев. Він провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Вітаю тебе.
Добрий день.
Розкажи про цю нову систему укладання, яка тут відбувається.
А, ця система не нова для нашого міста, це система широкосмугових плит, тип вкладання колії. А, завдяки цьому типу вкладання ми можемо гарантувати беззаперечну якість, це мінімум двадцять п'ять років, які прослужить ця колія. А, відрізняється вона способом вкладання, тобто це декілька плит, які накладаються одна на одну, а потім вже в саму плиту вкладається колія. Тобто не на шпалу, не на, е, інший матеріал, на саму плиту.
А скажи, будь ласка, наскільки ця локація взагалі користується попитом серед містян?
А, ця локація дуже користується попитом. А, чому саме? Тут проходить дуже багато, а, транзитного транспорту, саме вантажного транспорту. А, зокрема, е, це локація, якою курсують дуже багато вантажівок постачання. Це логістика, це дуже важливо. Окрім цього, трамвайний маршрут номер п'ятнадцять, він дуже користується попитом. Це багатотисячний маршрут, який щодня вивозить десятки тисяч пасажирів. Тому, звісно, що гарантія беззаперечного курсування та стабільності маршруту – це дуже важливо для містян та для міста Дніпро.
І останнє питання до тебе. Скажи, як довго люди вже зараз знаходяться без цього маршруту і скільки їм ще чекати?
А ми перекрили рух тут сьомого липня, на початку місяця були розпочаті роботи. А, перекриття досі триває, але ми сподіваємося, що вже двадцять сьомого липня, тобто наприкінці цього тижня, ми відкриємо рух та маршрут буде працювати.
Добре, дякую тобі велике. Я ж передаю слово в студію і сподіваюся, що люди вже скоро будуть курсувати цим маршрутом.
Дякую за змістовний коментар. Це був Артем Мороз з вулиці Київської про ремонт трамвайних колій. А ми рухаємося далі.
Затишок дніпрян. У Дніпрі завершують роботи з оновлення зелених зон. Наша знімальна група побувала у сквері імені Янгеля. Що там зробили та як дбають про комфорт містян? Далі в сюжеті.
Алея до реконструкції була вкрай занедбаному стані. Оце тільки посередині йшов асфальт з колдобинами.
Лариса Анатоліївна – корінна мешканка району Янгеля. Каже, на її очах занедбана ділянка перетворилась на охайне місце відпочинку.
Були гори сміття, що ногу не можна було поставити десь і пройти по цим горам сміття між деревами і всім на світі. Кожен крок у цій реконструкції узгодували з громадськістю. Ми вибирали, ми перевіряли, з нами е, якісь поради ми давали, узгоджували проекти. Е, е, даже ото бруківку, яку ви бачите, оце кольори, які ми теж підбирали, ми теж підбирали на цю бруківку. Е, дуже були довольні.
Тут встановили нові лави, облаштували дитячий та спортивний майданчики, зробили зону для прогулянок. Наразі комунальники озеленюють тамтешні клумби.
Висаджуємо для дніпрян квіти, для того, щоб дніпряни милувались.
Нещодавно тут зробили найголовніше – подачу води для поливу рослин.
Вода поруч. Тут не було води, але завдяки ка пе «Міська структура», ну, ми зробили включення, врізались, о, і тепер у нас є де підключатися, от, і поливати квіти, поливати все, що потребує води.
Пан Михайло вже сім років дбає про цей сквер. Каже, раніше машина привозила воду раз на тиждень, без поливу все засихало.
Поставили крани, зробили виход до верху, для того, щоб було зручно підключити ось таку шлангу. О. І щоб користуватися водою можна було зручно. У нас є вода.
Окрім цього, у сквері подбали і про безпеку.
Ми обезопасили містян, а особливо маленьких містян наших, від дороги. Ми встановили там невеличкий паркан для того, щоб їх захистити, щоб вони не вибігали з дитячого майданчику і не біжали під колесом автомобілів.
У свою чергу комунальники звертаються до містян із проханням не вандалити і дбайливо ставитись до комунального майна.
Д Б Р затримала колишнього одеського воєнкома Юрія Борисова. Його підозрюють у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та навмисному ухиленні від несення служби. За даними слідства, у період дії воєнного стану члени родини підозрюваного придбали автомобілі преміум-класу та нерухоме майно в Іспанії. Правоохоронці зазначають, що Борисов змінював номери телефонів, автомобілів і місце перебування. Сьогодні його знайшли у Києві і затримали. Д Б Р проситиме суд залишити його під вартою без можливості внесення застави. У Дніпрі на вулиці Дніпровська підлітки виявили пропагандистський декор на воротах одного з приватних домоволодінь – ручку із гербом Російської Федерації. Зняли це на відео та висловили незадоволення до подібного оздоблення. Продовжуємо випуск. Молодий співак «Як так» підкорив серця всієї України. Його пісні слухає малеча та наші захисники на передовій. Виступив він і у Дніпрі. Про допомогу Зе Ес У та позицію стосовно російської музики розповів моїм колегам.
Молодий співак «Як так» підкорив серця всієї України. Його пісні слухає малеча та наші захисники на лінії фронту. Вперше Ярослав Карпук приїхав до Дніпра з сольним туром Україною. В залі дуже багато людей, адже музика «Як так» має особливу магію, її слухають і дорослі, і діти.
Це наш взагалі перший тур, і ми десь з кінця квітня їздимо, вже близько шістдесяти міст проїхали, досить немало. І ось сьогодні в Дніпрі. Я взагалі перший раз в Дніпрі і перший раз буде концерт тут, тому дуже цікаво. Маю надію, що буде супер гаряче.
Ярослав має чітку позицію стосовно російської музики та робить все можливе разом зі своєю командою, щоб українська музика жила та квітла, а російськомовний контент поступово зникав.
Я ніколи не співав там російською мовою, ясно, що слухав російські пісні. Я взагалі супер меломан, слухаю дуже різну музику, від там латиноамериканської до якоїсь деколи турецької, і супер європейської, французького репу там якогось. І мені дуже цікаво, я супер меломан, і ясно, що російська музика також була двадцять четвертого лютого, якісь там спогади з піснями були, якісь там, да, з друзями і так далі, з близькими людьми. Але після двадцять четвертого лютого принципово не слухаю російську музику, нічого, навіть якщо десь там попадається щось, зразу перемотую і все.
Команда «Як так» активно допомагає Зе Се У, збирає донати та продає мерч, майже сто відсотків з якого йде на підтримку Збройних сил. Ярослав поділився з нами результатами їх плідної праці та наголошує, що у такий час допомога та донати – це необхідність та найкращий показник громадянської позиції.
Одну машину ми відправили, другу от-от доремонтується і має відправлятися на третю, ми вже, да, майже дозбирали.
Співак вперше у Дніпрі. Він поділився враженнями від нашого міста та передав привіт дніпрянам.
В всіх містах, де буваємо, ми майже ніде не виходимо, але сьогодні в нас була буквально сорок хвилин, щоб прогулятися по вашій набережній. Що ще можу сказати? Красиво, дуже красиво і дуже якось так романтично. Кльово.
Як так запалив цей вечір своєю музикою та енергетикою. Дніпряни співали разом з ним. А ще він нагадав, що життя триває завдяки нашим захисникам, а ми щодня повинні запитати себе, що ти зробив для наближення перемоги. А українська пісня – це наша потужна зброя.
А артисти Дніпровського театру «Драміком» виступили у Косово. Там відбувся міжнародний фестиваль, що зібрав колективи з десяти країн Європи. Дніпряни представили одну з найкращих своїх робіт останнього часу – виставу «Майдан Інферно». За словами директора, художнього керівника «Драмікому» Сергія Мазаного, це історична подія, оскільки до сьогодні у Косово не виступав жоден український театр. Після виступу глядачі влаштували теплий прийом і овації. Культурна дипломатія – потужний інструмент міжнародної політики, а культура – її основа, зазначив очільник «Драміком» на сторінці у Фейсбук. Ну а далі коротка інформація про ситуацію у місті. Комунальники проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Через це немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять, щойно завершать роботи. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили сорок звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло тринадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сто п'ятнадцять про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито сорок злочинів. І про приємне. За минулу добу у місті народилися двадцять сім немовлят, дванадцять дівчаток та п'ятнадцять хлопчиків. Двох малят народили переселенки. За мить у нашій студії гість. Дочекайтеся, не перемикайте. Отже, зараз у нас в гостях черговий по місту директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай. Вітаю вас.
Да, вітаю вас, добрий день.
Який, скажіть, будь ласка, сьогодні ви побували на двох локаціях. Давайте поговоримо про першу. Де були і що бачили сьогодні?
Да, ну, за дорученням міського голови я, як черговий по місту, виїжджав на декілька локацій. Одна з них – це покрівля у нас на вулиці Шевченко. І, значить, ми подивилися, як виконується Ремонтні роботи цієї покрівлі. Там м'яка покрівля, вона виконувалася з матеріалів, які називаються так єврорубероїд. Значить, перевірили якість цієї роботи, подивились, там закінчуються роботи, там ще поставлять парапети. От ми бачимо, да, в телевізорі, як робітники несуть, знімуть старі парапети, поставлять нові парапети і все, і покрівля вже буде гарна, красива на багато років.
А більш конкретно можна уточнити, які матеріали та технології на сьогодні використовують для ремонту покрівель?
Да, ну дивіться, у нас покрівлі є як м'які, на яких виконується єврорубероїдом, там товщина матеріалу не менш, не менш ніж чотири міліметри в два слої. Так що, значить, це не, не так, як раніше було, знаєте, як бумага промазана е, смолою, казали, це рубероїд, це там кожен год треба було виконувати. Такі покрівлі вони стоять і п'ять, і десять, і більше років. Що касається жорстких покрівель, то ми перестали їх виконувати із шиферу. Це вже вчорашній день. Ми стали виробляти із металочерепиці. Чого перестали з, з шиферу? Так як в составі цього матеріалу є азбест, він у всій Європі заборонений. І тому, значить, новий матеріал – це металочерепиця. Вона покрашена, вона не, не ржавіє, не гніє багато років. І вона легка в монтажі, легка в перевозці. Крім того, вона, значить, улаштовується там паробар'єр, гідробар'єр, укладається утеплювач. Так що, ну, це вже якісні, скажімо так, європейські покрівлі, на які і дивитися гарно, і експлуатувати їх гарно. Я вам скажу, навіть при взривах, коли підлітає шиферна кровля, то вона розбивається, а ця просто, ну, как би не, не розбивається. І вона, ну, скажімо так, свої експлуатаційні характеристики залишає такими, як і були.
Я так розумію, матеріалів на сьогодні вдосталь. Правильно?
Так, так, матеріал є.
Друга локація – це укриття. Так, будь ласка, про це більш докладно.
Про укриття, да, ми подивились, да, школу, значить, учбовий заклад, дуже гарний, великий там підвал, в якому можуть проходити і заняття. Я вам скажу, що такий підвал я бачив ну, перший раз, тому що в ньому є як і сольова комната, знаєте, як раніше кудись їхали там в соляні шахти лікувати астматиків, то тепер у дітей є така кімната в цьому, в цьому учбовому закладі. Крім того, там є ще і, значить, комната, яка із прибором, який виробляє озон, тобто діти дихають чистим повітрям, ну і це для них це, скажімо так, гарно для їх здоров'я. Крім того, там все оборудовання є, як аптечки, так і, ну, всякі різні засоби для того, щоб їм там знаходитись було безпечно та комфортно. Так що дуже сподобалось таке, значить, приміщення.
Дозвольте уточнити, чи можна вважати підвал житлового будинку найпростішим укриттям?
Ну, скажу так, Дивіться, тут у нас двояко можна к цьому підійти. Да, можна його вважати найпростішим укриттям. Ну, це як фортифікаційна споруда, там сама найпростіша, навіть, я вам скажу так, і бордюр на дорозі теж можна вважати найпростішим укриттям. Але від, скажімо так, повністю бути безпечним і забезпечити від всіх ударів, там, ракет, бомб там, і ще чогось, ну, неможливо в, цім, значить, в цій споруді. Тому людям треба, ну, скажімо так, вибирати собі ті міста, в яких їм треба якийсь час перечекати, який, якусь е, е, опасну ситуацію, і після цього вже прямувати в більш безпечні місця, такі як метро та, значить, ті іменно бомбосховища, які для цього предназначені.
І якщо, я зазначу, якщо є у власних підвалах вони захаращені, то потрібно там зробити хоча б такий перманентний ремонт і хоча б довести до ладу, оскільки це дуже-дуже важливо.
Та я вам скажу більше, хоч би зверніться там в вашу експлуатуючу організацію, вона обстежить його, вона напише письмо в М Ч С, комісія з М Ч С та експлуатуючу організацію там тим же ЖЕКом прийде, подивиться, напише акт, і там уже далі по пунктам буде освітлення зроблено, там то-то зроблення, та, там труби замінити. Тобто і можна буде, ну, працювати з цим уже підвалом, і на всяк пожарний случай, ну, туди можна как бы спрятатися і там ховатися.
Зрозуміло. Пане Владислав, скажіть, будь ласка, а хто надає висновок щодо придатності підвалу, підвалу для укриття?
Ну, це комісія. Головні в цій комісії – це МЧСники, надзвичайники. Вони обстежують, там у них є постанова, і вони по пунктам йдуть, що там повинно бути, а чого бути не повинно. Ну, і, і, как би, і вже після того, як вони склали акт, після цього можна буде далі працювати з цим актом і працювати з цим приміщенням. Тобто закривати, не закривати, освітлювати. Там. Просто не всі, скажімо так, підвали підходять, навіть от ті, які наші мешканці кажуть, так там в совєтське время було, було бомбосховище. Ну, я їм скажу, що нормативи помінялись, починає від товщини стелі. Якщо в совєтський час було пів метра і це було для тих бомб нормально, то зараз це ненормально. Зараз треба вісімсот і більше міліметрів бетону для того, щоб, ну, ця споруда якось, ну, витримала ці всі прильоти цих ракет там, або, ну, чогось там похуже. Тому його можна використовувати, але, ну, з деякими оговорками, скажімо так, ну, такими, як я сказав.
А скажіть, будь ласка, чи слід співвласникам тримати підвали будинків відчиненими, обов'язково відчиненими? Чи є якісь а, нюанси?
Ну, є. Я вам хочу напом- напомнити, що як, той, як тільки розпочалась війна, ми всі бігали по всім підвалам і закривали усі підвали. Чого? Ну, зараз вже якось це Підзабулась в інформаційному полі, але всі тоді кричали Д Р Г. Пам'ятаєте, там всі шукали на, на покрівлях, бігали по цим покрівлям, шукали мітки які, якихось.
Так, було. Так.
Ну, немає зараз, ніхто не бігає, всі видохнули, значить, і началась нова історія. Давайте підвали повідкриваємо. Да, ну не забувайте, у нас є в місті і бомжі, і люди з низькою соціальною відповідальністю. Вони познімають кабеля, по, е, здають труби на метал, і потім же ви будете самі мучитися. Так що, як я вважаю, на моєму прикладі, є якийсь старший, в кожному домі вже нема такого, щоб там, да, у кожного старшого є ключі.
Є, це правда, є, є.
Ключі ми пороздавали, опять же, як тільки почалась війна, ми всім цих старших понаходили, телефони позаписували, здали. І тому ця відповідальна людина должна вже дивитися на ту ситуацію, яка може швидко змінюватись, і відкрити підвал. Значить, ну, я вважаю, що от е, спеціальні бомбосховища, так, там є дежур, де, е, чергові, да, і вони повинні бути відкритими для того, щоб люди мали змогу туди ховатися.
Черговий.
Але прості підвали, е, тут уже е, ну, нельзя відкрити, ну, ми ще, ну, це як відкрити всі квартири і сказати, ну, давайте ховатися в ваших квартирах. Тобто так і в підвалах. Да, вони, там должно бути надпись, де храниться ключ, телефон. У цієї людини, ця людина должна бути завжди на зв'язку, і ключів можна зробити не п'ять-десять, а п'ятдесят і сто для всіх мешканців цього будинку. І вже самим, так сказати, упорядковувати і дивитися за своїм підвалом, щоб там не було, ну, якихось негараздів, там, яких краж, там, чого угодно, там, от оборудовання будинків, там є насоси, там є розпо-, щотчики, там є всі, всякі розподільні пункти. Так що, ну, це, це, опять же, двояко. Є частина підвалів, які можна держати відкритими, частина підвалів, які не треба держати відкритими.
І давайте коротенько підсумуємо цю тему, що ще мають знати мешканці про укриття. Хоча б основні три пункти, будь ласка.
Да. Ну, основні, із основного, це, якщо це підвал, то як мінімум в цьому підвалі должно бути два виходи. Такі є підвали, такі підвали в основному в багатоповерхівках, кирпичних висотках, шістнадцятиповерхівках і більше. Тобто є, значить, у нас, скажімо так, нові будинки з паркінгами. Да, там безпечно, там можна ховатися, але це не, ну, не бомбосховище в прямому смислі, але всі розуміють, розуміють, що там можна ховатись. Ну і, как би, що ще? Світло должно бути, ступе-, ступеньки в нормальному стані, ну і, значить, відкритий підвал для мешканців. Або хтось приходить до людей в гості, мимо проходить, повинні жителі, мешканці пускати. Ми ж всі, ну, как би між собою должны друг друга, так сказати, підтримувати.
Так, так. Телефон старшого тощо там, да, має бути.
Так, так, да. Ну, телефон старшого це вже як обов'язково, я його навіть не тримаю в голові, це обов'язково повинно висіти.
Угу.
Телефон старшого, значить, та ж наша аварійна служба, вона ж вже тепер, вона позаписувала телефони і виїжджає на будинок, Телефон відкритий, ночі раз відкрили підвал. Тобто, ну, а так, щоб держати підвали відкритими, ну просто, ну, це, це не дуже правильно, так що,
І ще раз зазначимо, в кого захаращені підвали, прохання звертатися або до житлового господарства, або в кінці кінців зберіться самі і наведіть лад у своєму будинку.
так.
Це дуже-дуже важливо. Дякую вам.
Дякую.
Це був директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай. Випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. На все добре.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію, вони не